Давайте швиденько почитаємо, що писав Толік Шарій, який називає себе проукраїнським блогером, під час бою Усіка з Дюбуа. Стриптизеры вышли под Аве Мария. Хорошее шоу. Значит, первый раунд за Усиком, второй тоже за православным боксером с рекламой букмекерской конторы на трусах. Я пам'ятаю, що у Шарія з Усіком навіть колись був спільний ефір. Тобто я можу припустити, що у них були якісь приятельські, приятельські відносини навіть. Але це було в той момент, коли Шарій ще не остаточно їбанувся. Ну, я не знаю насправді, ну я так теж припускаю. А Усік мав умовно невизначену позицію. Ну, там щодо Криму, ми всі пам'ятаємо ці питання, він нервував, відповідав так, що це багато кому не, не подобалось, багато хто його критикував. Але після того, як російське поголів'я зайшло під Київ, і в тому числі навідались вони е, до будинку Усіка, я пам'ятаю, пам'ятаєш, його дружина, вона виходила і е, коментувала це все.
Да, да, звичайно, да.
Ну, я так розумію, що для Олександра вже все стало остаточно зрозуміло. Да? До цього він міг бути людиною, яка, знаєш, політикою не інтересується, багато хто політикою не інтересується, і він міг, е, мав також на це, в принципі, право, да? Тому що він займається іншими трошки речами, і це все також дуже корисно для нас, безумовно, дуже корисно для нас. В результаті, як всі бачать, да? І питань же до нього не мають, але на той момент я вважаю, що він мав е, право не цікавитися особливо політикою. І от зараз вже, е, коли він політикою зацікавився і однозначно висловив свою думку, Толік пише ось таке. Тепер йому вже все не подобається. Тепер він вже називає а, їх стриптизерами, я так розумію, е, команду Усіка. І я хотів би, щоб він побачився з ними особисто. Не з Усіком, бо Усік дуже стриманий. Усік дуже стриманий і дуже самодисциплінований. З кимось більш таким, знаєш, хто може плюху кинуть одну, йому, в принципі, вистачить. І сказав, і сказав йому в обличчя, що вони стриптизери.
Дивись.